Юра, так ти ж на тих тракторах на наших других із крутими автопілотами ж робив?
Та робив.
Ну, оцей поставили зараз як?
Практично не відрізняється нічим.
Нормально? А сигнал? Класний? А слухай, а не смуща, що він українсько-китайський?
Ну, там мені щось.
Аби робив, скажи. Аби робив і було дешевше для підприємства, тому дивіться, компанія «Рокар» встановлює і вже перший гусеничний трактор. Ми не побоялись себе це проекспериментувати. Вони його поставили, ми вже поїздили. Ну, якщо чесно, ми вже тиждень їздимо. Так що, да?
Да, отлично.
Все нормально. Механізатор довольний. Ми також, так що звертайтесь. І в шапці профіля сири йогурти, і що?
Ковбаси в шапці профіля.
Це обов'язково.
Йогурти також.
Да. Юри дружина просто в цеху робить. Отак, підтримуйте.